4 listopada odbędzie się prezentacja książki Wilno. Rodzinna historia smaków. W związku z tym zapytaliśmy mieszkańców Bezdan, co jedzą ludzie na Wilężczyźnie. Wszystko jemy, co jest, co w magazynach sprzedają. No, cepeliny, bliny kartoflane. Kartoflane, blinki. kartofle, mięso. Pieczemy na przykład takie danie, jak wyderaj litewskie. Cypeliny, <grym> Wyderaj, wszystko. Chyba, że cepelinki. Теж цепелінки. І цепіліни, і, і барщити. Розумії і... ну, розмаїта зубки ружні. З картофелькою, і з, картофелько, з мархівкою, з макаронами, і з фрикадельками, і гуляші, і, і харчок. Квашона капуста. Каркадинка. І бараніна, і корінтина, і тіленціна, і Ну, Ми, наприклад, годуємо курки, бараніна, воловина. Ну чвіні годую, то засін ружне потрави, Кілбаси свої роблю. Кура бульйон може з кури <laughs> з рижем. Ну, добавим я чоснок, цибульки додавим. Саме головне чосна кум'я. Моя уліб'яна це швидко робиться. Макарони. <laughs> що сказала, з найбарзі, такі. Хочеш? Барзу, кажу, Макарон. Як приїжджаю в гості чи неділя по то завжди так. Якісь пірок уп'ятися. Зараз єсень з яблушком. Ми все робимо, якби все потрохи забрали і все їмо, ми це, це, ще губами. А то хіба все є. По <laughs> моїй фігурі видно, що я все їм і все люблю. <laughs> я мислю, що кожен місцевий сервіс є, якесь своє дані особисте, яке które... No wszystko jedno babci w probabce w to. Teraz już tak wszystko europejskie więcej jemy, że swoje tradycyjne jakby zapominamy, trzeba tak powiedzieć. Lioda i co co-koła. <laughs>